Валентина Вишневецька 37 років працює фельдшером у Сокиринській амбулаторії. Сюди звертаються за допомогою люди із трьох навколишніх сіл, але добиратися на виклики, особливо нічні, за кілька кілометрів тяжко.
Буває нам скрутно тому, що зараз держава мало виділяє коштів на ліки, на бензин. І нам приходиться складатися, як їдемо на роботу, по роботі до районного центру, складаємося за свої гроші і потім бензин, який залишається, використовуємо на те, щоб поїхати на виклик до хворого. Не завжди буває цей бензин, і дуже приємно, що благодійний фонд подарував Валерія Дубіля, подарував нам велосипед. Ми використовуємо цей велосипед, щоб добратися у трудну хвилину до хворого.
Ось цей подарований велосипед добре виручає Валентину Вишневецьку. Єдина машина швидкої допомоги, що є в амбулаторії, не завжди заводиться, ледве дихає мотор. У віддаленому Срібнянському районі дві амбулаторії і 18 фельдшерсько-акушерських пунктів. Для кожного з них цього року благодійний фонд «Європа» Валерія Дубіля подарував велосипед. Це єдиний транспорт сільських фельдшерів. Президент благодійного фонду «Європа» свій трудовий шлях теж розпочинав фельдшером, як і його мама.
Она всю жизнь проработала на ФАПе в селе. И как бы для села медработник — это как врач. Он и роды принимает, и обслуживает всех на дому. И как бы в зависимости от того, какой протяженности село, людям приходится ходить как бы пешком.
Велосипеди від благодійного фонду отримали фельдшери не тільки Срібнянського, а й Варвинського і Талалаївського районів. Всього їх подарували близько 200.